Доброго дня! Це Android українською. І сьогодні ми розглянемо програму, верніше гру, яка називається Color Sheep. Ця гра позиціонується як гра для дітей, але чесно скажу, що для дітей ця гра заважка. Отже, вмикаємо програму. І що ми бачимо? Завантаження. Ну а далі ігровий процес складається з того, що ви обираєте колір вівці, і коли ви берете колір вівці, то автоматично ви знищуєте вовків, які теж є цього кольору. Отже, подивіться. Є режим навчання, режим гри, також практика і кількість балів вами набрано. Можна розповісти на Фейсбуці про гру, а також в Твіттері. Отже, граємо. Бачимо три рівні складності. Ну, чесно скажу, що навіть і для найменшого рівня складності вона вельми-вельми таки і заважка для дітей. Отже, бачимо червоного кольору. Для того, щоб червоний колір з'явився, треба змішати червоний колір і ось такий. Потім знову ж таки змішуємо. Отже, бачимо, що можна змішувати кілька кольорів. Є кнопка для того, щоб віднести назад цих вовків. Бачимо підказка, підказка. Ну, в принципі, цю гру можна назвати Tower Defence, де ви знищуєте ворога, який на вас наступає. Отже, бачимо підказку. Добре, що у грі є підказка. Бачимо, вовк з'явився, який знищив ворога. Далі треба синій і чорний, і темний змішати. І бачимо наступний раунд. Нам підказують, що є новий колір, і підказують, що для того, щоб отримався новий колір, треба змішати три кольори: червоний, зелений і ось цей. Ага, так. Спочатку червоний, тобто кілька кольорів. Спочатку червоний, а потім ось жовтий. Так, щоб з'явився червоний, треба змішати його.
Є захист. Так, підказуємо. Два рази. Бачимо режим заморожування. Так, не встигаю. Ну, в принципі, і все на цьому. А був захист. Випадково пройшов. Знову ж таки, за допомогою двох кольорів робиться ось це. Красиво. Для дітей це складно. Для дітей мається на увазі до 10 років. Кілька раундів можна пройти, і на цьому все. Гра на витривалість, наскільки у вас вистачить терпіння змішувати кольори. Четвертий раунд, дивно. Так, бачимо новий колір. Весь час з'являються нові кольори, і весь час з кожним раундом все важче і важче проходити гру. Бачимо бонус. Так, підказку, давайте підказку. Так. Є бонус. Гра, в принципі, не завершується ніколи. Вона обмежується лише вашою витривалістю. Знову ж таки, пропоную змішати кілька кольорів, щоб отримати новий. Так. Отже, що хочу сказати. Гра справді складна. Вона і цікава, і складна, але все ж таки вона ваших нервів трошки використає. Якщо ви згоден витрачати нерви на цю гру, то, будь ласка, грайтеся. Але я не рекомендую її показувати дітям, тому що навіть при маленькому, при слабому рівні для дітей це складно. І діти нервують, тому що вони хочуть її пройти, а вони не встигають, змішують кольори, а воно не отримується.